Топ місяців, коли ваша колекція повинна потрапити в продаж. Друзі, найрозповсюдженішою помилкою наших брендів є те, що більшість з них починають відшиватися з сезону в сезон, коли на той момент їхні колекції вже повинні продаватися в магазинах. Ось і трапляється, що літні колекції відшиваються влітку, і коли по факту дані колекції брендів уже надходять до магазинів, в інших мас-маркет брендах замість продажів починається розпродаж. Тож сьогодні швиденько ми поговоримо по місяцям, коли ваші колекції повинні вже продаватися. Говоримо про колекцію осінь-зима. Коли ви готуєте колекцію осінь-зима наступного сезону, не цього, ця колекція повинна вже потрапити в магазин, а відшитися ще раніше, але ми говоримо саме потрапити в магазин і почати продаватися з середини липня по вересень. Тобто вона вже повинна бути готова, і в липні по вересень до наступного сезону вона вже буде представлена в магазинах або доступна у вас в соцмережах і на сайті до продажу. Якщо ми говоримо колекцію весна-літо, то ця колекція повинна бути в продажі вже починаючи з січня по березень місяць. Тобто не виготовлятися в ці місяці, а вже повинна бути доступна, щоб у вас її придбали на сайтах або в магазинах. Також, якщо ви раптом будете готувати круїзні колекції, то сроки її постачання до магазинів – це листопад місяць. Якщо ми говоримо з вами про pre-fall, тобто це така перехідна колекція, для прикладу, літній-осінній сезон, у травні місяць вже повинна продаватися. Коли ви пропускаєте цей сезон, ви втрачаєте свою можливість продати ваші вироби.